Я завжди старався бути найкращим в своїй справі. Це було ще з таких студентських часів. Як можна виконувати російську музику, воюючи з цією країною? Є дуже багато оперної музики української, просто вона не виконувалась. Просто це так, такий був стереотип совєтський, що в нас нічого немає і виконувати ми нічого не будемо.
В Одеському театрі опери та балету добігає кінця двісті чотирнадцятий театральний сезон. Нові вистави, прем'єри та кадрові зміни відбулися в театрі цьогоріч. Навесні посаду головного диригента обійняв заслужений артист України, доктор мистецтв Василь Коваль. Тож давайте знайомитися. Пане Василю, ми вітаємо вас.
Добрий день, пані Олено.
Перед нашою бесідою я хотіла б розповісти нашим глядачам невеличку вашу біографію. Зазначу, що ви народилися в Мукачево, закінчили Львівську консерваторію, потім обіймали посаду головного хормейстра у Львівському національному оперному театрі, згодом працювали в оперному театрі в Дніпрі і в Запорізькій філармонії. Тепер ви головний диригент Одеської національної опери. Розкажіть, будь ласка, чому обрали наш театр?
Ви знаєте, ще з часів студентських мені дуже подобалася Одеська опера, вона така монументальна, гарна. І крім того, вона, я вже колись сказав, мене запитувала, вона як намолена церква. Е, так, вона є найстаріша в Україні, це найстаріший оперний театр, і так часом кажуть про храм, тобто який має багато-багато років, він є намолений, тобто туди багато людей приходило. Так само оцей наш театр, він храм мистецтва, він має особливу ауру. О, тому мені давно він подобався, і я щасливий, що маю можливість зараз тут працювати.
Ви наразі поєднуєте роботу ще і з Запорізькою філармонією, де ви є головним диригентом, правильно?
Так, я там працював за сумісництвом і е, працюю ще до зараз, тобто мене там дуже люблять також і поважають, і там, так, і там прекрасний колектив, незважаючи, що це є прифронтова філармонія, там сорок кілометрів до бойових дій, але тим не менше там також є цікаві концерти, цікаві програми, тому так, я поєдную.
Не відпускають.
Як пройшла адаптація до нового одеського колективу? Розкажіть про це.
Ви знаєте, я е, є творчою людиною, і, е, а Одеська опера має прекрасний колектив, великий колектив, це і оркестр повноцінний, і хор, і солісти. І всі вони надзвичайно високої майстерності люди. От, тому мені легко з ними і, сподіваюся, їм зі мною також, тому що, ну, творча справа, вона об'єднує, музика об'єднує, тим більше, якщо є про що говорити, над чим працювати. А працювати я дуже люблю з співаками, зокрема, от, з хоровим колективом, з оркестром, тому все гаразд.
Продовжимо наше знайомство, будемо далі говорити про виставу, яку ви сьогодні диригуватимемо. Але перед тим я хотіла б е, трошки відмотати назад і згадати ваше дитинство. Як взагалі музика з'явилася у вашому житті?
Ви знаєте, це сталося десь в такому віці шість-сім років. Колись це в першому класі прийшли до нас вчителі з хорової школи, от, і відбирали до хору дітей, хлопців, це був хор хлопчиків. От, ну, я потрапив туди до кількості тих хлопців, яких відібрали в цю школу. І так почалось моє музичне творче життя. Воно було для мене тоді зовсім невідомим, тому що, ну, це такий вік, ще дуже юний, <laughs> якщо можна сказати, юний. От, і я ще багато чого тоді не розумів, але хочу зазначити, що в моїй родині, зокрема батьківській родині, багато є музикантів, і вчителів також музичних закладів, тому музика мені була знайома. От, ну і десь, кажу, з хорової школи почалось моє творче життя. Десь паралельно я вчився і в музичній школі, ну і так, так, в свій час. Потім мені це почало подобатись, захоплювати мене.
Тобто батьки вас підтримували, не було такого, що вони, до прикладу, хотіли, щоб ви там вступили до медичного університету. Вони підтримували вибір вашої професії?
Батьки не те, що підтримували, вони навіть, як це можна сказати, <laughs> рекомендували саме такий вибір робити. От, чомусь вони бачили мене в цій професії.
А яким ви були учнем? Сумлінним чи, там, можливо, збігали з класів якихось і там з хлопцями гуляли?
Ви знаєте, ну, дитинство, як то кажуть, ніхто не відміняв, дитинство є дитинство, але в, в музичній сфері, в музичній школі, в хоровій школі я був обов'язковим. Мені подобалось це, мені подобалось музичні предмети, ну, якісь більше, якісь менше, але мене захоплювало це.
Чи були ви перфекціоністом, таким ось відмінником? Можна вас так охарактеризувати?
Ні, мабуть, ні. Творчі люди, <laughs> вони є творчі у всьому, тому відмінником, ну, в якийсь час був, в якийсь час більше, менше, але е, я завжди старався бути найкращим в своїй справі. Це було ще з таких студентських часів.
І, власне, зараз я не можу не згадати про повномасштабне вторгнення, тому що це такий час, який ми зараз переживаємо. І багато хто каже, на жаль, як на мене, що мистецтво, воно поза політикою, є такі наративи, вони озвучуються в інфопросторі. І мені цікава ваша думка, як доктора мистецтв, до речі, чи може бути мистецтво поза політикою?
Ми, ви зараз маєте на увазі конкретно російську музику?
Так, ну, якщо, якщо говорити відверто, то так.
Ну, ну, по-перше, як можна виконувати російську музику, воюючи з цією країною? Це в першу чергу. А по-друге, в нас є достатньо своєї музики, яку багато років не виконувалось належним чином і блокувалось, і десь навпаки притіснялось. Тому в нас е, немає часу навіть на навіть якби це хотілося. Хоча це не то, що не хочеться, це взагалі не, воно не вкладається в голові. Для чого? Тобто, ні, звичайно, що ні.
Я, дозвольте вас ще процитую. В одному з ваших інтерв'ю ви говорили, що наразі потрібно популяризувати в першу чергу українську оперу, яка тривалий час була в тіні і не звучала на повну міць, що потрібно ось представляти народові сучасну українську, сучасні українські твори і українську класику. Ось цікаво, що б ви хотіли втілити в життя? Ось у нас скоро двісті п'ятнадцятий театральний сезон в Одеській опері. Що б вам особисто хотілося втілити в життя і показати глядачам?
Опер українських дуже багато є, і вони не закінчуються тільки, не применшуючи ці назви, які я назву, вони не закінчуються тільки Запорожцем за Дунаєм, Наталкою Полтавкою і Богданом Хмельницьким чи Тарасом Бульбою. От, хоча ці вистави є дуже якісні музично, дуже красиві, і вони, ну, мають звучати на оперних сценах. Але є й багато інших, таких як «Золотий обруч», «У неділю рано зілля копала», «Різдвяна ніч» і так далі. Тобто є дуже багато оперної музики української, просто вона не виконувалась, і десь вона лежала як і лежить в бібліотеках і чекає свого часу. Тобто українських опер дуже багато насправді, це якщо йде мова про класику. Але крім класики ще є сучасні твори і Станковича, і е, молодого композитора, досить зрілого і дуже хорошого, це Івана Небесного, і не тільки. Тобто є дуже багато української музики, тільки було б бажання і, як то кажуть, і спокій над нами.
А на вашу думку, чи готові українські глядачі до нового репертуару у, у вигляді українських опер, чи все ж залишається більша частина поціновувачами італійської, німецької класики?
Не те, що готові, а запитують. Запитують, коли ви будете там те грати чи те співати, тобто з української музики. Я хочу сказати, що українська опера, вона, ну, світову класику, як то кажуть, це є світова класика, але українська класична музика, українське оперне мистецтво, воно так само займає високий щабель е, в загальному мистецтві. От, просто в свій час воно не виконувалося, десь блокувалося і так далі, але тим не менше воно має своє місце так само, як мистецтво будь-якої нації, от, будь-якої національності. В кожній, в кожній національності є свої композитори, є свої оперні шедеври, є свої балетні, симфонічні, так само і в Україні. Просто це так, такий був стереотип совєтський, що в нас нічого немає, от, і виконувати ми нічого не будемо. А якщо будемо, то перекладати на російську мову.
Сьогодні ввечері ви будете диригувати виставу «Турандот». Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше.
Це є прекрасна вистава Джакомо Пуччіні. Основою лібретто є любов. Є любов е- і Калаф, принц, все ж таки переконує принцесу Турандот, е- відгадуючи всі загадки, і навіть відгадавши загадки, принцеса не хоче його бачити, тобто там є різні сюжетні лінії, де намагаються дізнатися його ім'я, щоб якось його дестабілізувати, щоб його, ну, тобто все ж таки знищити, але він переконує все ж таки принцесу Турандот, що любов є вище від всього, і вистава закінчується, ну, так, гарно.
Це італійська вистава, правильно?
Так.
Е, якщо оцінювати складність, ось мені складно оцінити, як людині, яка, ну, нічого не розуміє в, взагалі ось в музичному мистецтві, в оперному, наскільки вона склад, складна для виконання?
Вона дуже є непростою, вона є дуже насичена оркестровою, оркестровою палітрою, дуже Великий склад оркестру і складні, складна музика в оркестрі є, складні розміри, метри, це все змінюється, темпи міняються. І взагалі Пуччіні композитор є дуже, ну, надзвичайно гарна музика, але щоб її виконати так, як слід, потрібно неабияких зусиль докладати, тому що кожний такт, кожна музична фраза, вона дуже часто може бути в іншому темпі, може там в іншому розмірі і так далі. Тобто це все є непросто. Крім того, для співаків, зокрема для Турандот і для принца Калафа, також музичний текст написаний дуже теситурно, тобто високі, висока теситура є, складні ансамблі, тобто, ну, така складненька опера. Ця вистава потребує великої, великого складу солістів. От, там є терцети, там є дуети, там є великі ансамблі, оркестрові шматки. Тобто вистава складна, але, але надзвичайно гарна і яскрава. Тому щиро запрошую вас всіх.
Далі хотіла з вами поговорити саме про професію диригента. Якщо можливо, давайте спробуємо назвати три переваги, три речі, які ви обожнюєте просто в своїй професії, заради яких хочеться зранку вставати і йти на роботу.
В першу чергу це робота з людьми. Робота з людьми – це є таке, ну, не знаю, така, таке спільне музикування, творіння чогось прекрасного. Це є перше, мабуть. Друге, це є якесь таке внутрішнє бачення палітри оперної, тобто відтворити саме те, що хотів композитор. Тобто не просто виконати ноти, а десь, десь відгадати внутрішній стан, відгадати якісь певні настрої, характери, тобто тих, тих чи інших героїв. Це така дуже тонка філософська модель музикування. Мабуть, це два. А третє – отримувати задоволення від результату. Це, мабуть, є одне з таких ключових моментів – отримувати задоволення від результату, і особливо, коли ти виходиш на сцену на поклон і відчуваєш це сприйняття від людей, оплески, це, це є такі дуже, дуже моторошні відчуття.
А ви хвилюєтеся перед кожною виставою? Чи вже ось там, зважаючи на досвід, вже спокійно сприймаєте? Чи є ось такий ще якийсь мандраж?
Мабуть, кожна людина хвилюється, хтось більше, хтось менше, але коли зосереджуєшся на роботі, на тих чи інших складнощах, аріях, там десь в оркестрі заглиблюєшся в якусь роботу, то ти перестаєш про це думати. Якось це само собою відходить. Ти думаєш про щось інше вже. Ну, думаєш про музику, про, про те, що ти робиш.
Ми дуже дякуємо вам за цю бесіду. Раді, що змогли з вами познайомитися ближче. Сьогодні ми поспілкувалися з головним диригентом Одеської національної опери Василем Ковалем. Дякуємо вам.
Дякую вам.